Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Джермейн Ортіс обрав свого фаворита в бою Лопес Стівенсон, нокаутувавши свого суперника Опетая, дуже незадоволений своїм виступом. Усик залишився без титулу, названа реальна причина. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетбетон, бетбетон, бетбетон. Бетбетон, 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 бетбетон.
Перший великий бій дві тисячі двадцять шостого року намічений на тридцять перше січня. У рингу зустрінуться два бійці, які знаходяться близько до топу Pound for Pound. Власник титулу W B C у легкій вазі Шакур Стівенсон підніметься на категорію вище, щоб спробувати забрати у Теофімо Лопеса його чемпіонський пояс W B O. Раніше Джермейн Ортіс вже виходив проти Лопеса за цей титул і тоді поступився дуже в спірному поєдинку. У розмові з Mill City Boxing він висловив думку, що майбутній бій може вийти не надто яскравим та динамічним. Я думаю, Шакур переможе і маю сумнів, що це буде конкурентний бій, а ще не чекаю, що буде багато екшену. Чому Шакур? Він добре відчуває дистанцію, вміє те, що не любить Тео. Робота ніг увійшов-вийшов, у нього довші руки, і він зможе тримати Лопеса на дистанції. Ортіс вважає, що у Лопеса багато рухів, чисто заради рухів, без ударів. Він робитиме видимість, що він теж чимось зайнятий у рингу, але при цьому нічого особливого не робитиме. Не думаю, що ми побачимо той варіант Шакура, який бився з Сепедою. Не думаю, що він залишатиметься на середній дистанції і битиметься хіба що один-два епізоди, не більше. Чемпіон I B F у першій важкій вазі австралієць Джей Опетая успішно провів захист титулу, зустрівшись з обов'язковим претендентом з Німеччини Хусейном Джинкарою. У головному бою вечора в Бродвічі, Австралія, Опетая впевнено домінував і відправив суперника у важкий нокаут у восьмому раунді. Незважаючи на переконливу перемогу, після поєдинку Джей залишився незадоволений своїм виступом. «Я дуже розчарований собою. Мені здається, що цим виступом я підвів деяких людей. Він вийшов битися, добре боксував і, сподіваюся, цей невдалий виступ змусить інших хлопців вийти та прийняти бій.
Я бився як гівно, я страшенно злий, хоча ми таки забрали перемогу. Що ж, мені потрібна була ця порція смиренності. Тепер стежте за продовженням. Ми хочемо об'єднавчі бої. Зурдо Рамірес. Я йду за поясами, я давно їх домагаюся. А поки що ми повернемося до зали і працюватимемо над помилками. Промоутер Едді Хірн поділився списком із трьох поєдинків, які він хотів би побачити у дві тисячі двадцять шостому році. Якби ви могли отримати один бій на дві тисячі двадцять шостий рік під свою різдвяну ялинку, який це був би бій і чому? Було просто неможливо не назвати Ентоні Джошуа проти Тайсона Ф'юрі, але це, мабуть, надто очевидно. Тому скажу так, після того, як Джесі Родрігес стане абсолютним чемпіоном у другій найлегшій вазі і, можливо, підніметься у вазі, я хотів би побачити його проти Наої Іноуе, також Ентоні Джошуа проти Тайсона Ф'юрі. І ще один бій, який я назву, це Дмитро Бівол проти Давида Бенавідеса, сказав Хірн. Треба додати, що Matchroom Boxing Едді Хірна представляє інтереси Джесі Родрігеса, Ентоні Джошуа та Дмитра Бівола. Менеджер Спенсер Браун в інтерв'ю Boxing King Media повідомив, що скандально відомий суперваговик Джарел Міллер майже напевно підпише контракт із промоутерською компанією Matchroom Boxing Едді Хірна і продовжить кар'єру під їхніми прапорами. За його словами, він практично впевнений, що саме Matchroom організує наступний бій Міллера і що Джарел всерйоз розглядає співпрацю з Хірном, а сам Хірн нещодавно теж натякнув, що не виключає варіант роботи з Міллером, хоча раніше говорив зовсім інше. У дві тисячі дев'ятнадцятому році бій Джарела з Ентоні Джошуа головним зірковим клієнтом Хірна зірвався через допінг-скандал. Тоді глава Matchroom Boxing категорично стверджував, що не матиме справи з бійцями, викритими у застосуванні заборонених речовин. У Міллера подібних випадків за кар'єру було чимало. Сергій Лапін, директор команди володаря титулів дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та ай бі еф у надважкій вазі Олександра Усика, пояснив, чому їхній табір ухвалив рішення добровільно відмовитися від чемпіонського поясу дабл ю бі о. Олександр відмовився від титулу, бо дабл ю бі о надто поспішала. Він вирішив дати шанс молодому поколінню, сказав Лапін. Треба нагадати, тимчасовий чемпіон Фабіо Вордлі, який був наступним у черзі на бій з українцем, став повноцінним чемпіоном світу після відмови Усика. Сам Олександр заявив про бажання битися з Деонтеєм Уайлдером. А ось на початку грудня у Бангкоку відбувся конгрес Всесвітньої боксерської ради, під час якої чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик отримав дозвіл на проведення добровільного захисту одного зі своїх титулів. Очікується, що дві тисячі двадцять шостого року представник України вийде на ринг проти колишнього чемпіона світу Деонтея Уайлдера, який в останньому поєдинку нокаутував свого співвітчизника Тайрла Херндона.
Американський боксер вже відреагував на виклик Усика, подякував українцю за надану можливість і зізнався, що чекає на офіційну пропозицію, щоб підписати контракт на майбутній бій. Президент W B C Маурісіо Сулейман поділився очікуваннями від майбутнього протистояння і попередив Олександра. Функціонер закликав уникнути недооцінки противника, оскільки потужний удар Уайлдера може перевернути хід будь-якого бою. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.